Слухайте, а чому світ перетворився на якийсь цирк, і це майже ніхто не помітив? Правда, ну, просто подумайте над тим, що ми прокинулися у війні 24 лютого 2022 року, і такі, ну окей, у нас змінився ярлик з «ми живемо в мирі» на «ми живемо в війні». Просто наче декорації змінилися, і ми такі, ну окей, тепер у нас такі обставини. Тепер ми будемо знати, що у нас постійно війна, і оце постійно буде як на бекграунді десь висіти, і ми такі будемо через це там сумувати і не знаю, ображатися на світ, злитися на Росію і так далі. Але, ну, типу, знаєте, змінився ж не лише ярлик, блядь, у нас люди помирають, живуть от без світла, за кордон валять. Валять. Кому вдається, ті валять. А кому не вдається, тих наші ж прикордонники, блядь, на кордоні застрелюють. І от яким чином для нас це стало звичним, просто бекграундом для нашого життя. Ми просто такі, окей, у нас змінилися декорації в нашому театрі під назвою «Життя». Правда, ну, у мене таке враження, що 8 мільярдів людей бачать, що коїться в світі, і сприймають це як театральну, блядь, постановку. Війна, щось там, глобальне потепління, Трампа в Америці вибрали, да, просто все це нас не стосується, це десь там на окремому рівні. А ми живемо от тільки там, де ми знаходимося, ще один метр радіусу навколо нас. А все інше ми не помічаємо. Знаєте, сьогоднішній ранок, 21 листопада, мене так повернув в життя просто, що я довго ще не буду сприймати це як просто отакі обставини. Просто війна. Просто в реальність мене оп і дьорнуло. Вау. Я просто відчуваю себе якимось містером Фріменом, але в 2024 році, коли він розповідав про те, що гроші – це ілюзія, і соціальні норми – це лише те, що приймає суспільство, і ми не зобов'язані їх дотримуватися, тому що ми вільні люди і все таке, там, що він ще розповідав. То я зараз себе відчуваю так само, коли кажу про те, що нічого, що у нас війна і популісти в більшості країн при владі.
І так далі. А всі інші це сприймають. Блять, от знаєте, найпоказовіше це реакція, ну, точніше, не реакція, скоріше дії різних країн, ну, типу там США, те саме, країни Європи, які такі: ой, ну треба нам перед виборцями якось покраще виглядати, а ще треба дипломатичні стосунки з Росією не дуже сильно похерити і так далі. Замість того, щоб звернути увагу на те, що помирають люди, бомблять міста, що останній раз в таких масштабах було 80 років тому. І так далі. Типу, чуваки, блядь, не треба свій імідж якийсь будувати і якось вирішувати м'яко питання. Ні, блядь, треба просто зупинити смерті людей. Просто у мене, правда, таке враження, що 99% людей такі: так, війна, це серйозно, це дуже жахливо. Але вони все ще це сприймають як якісь політичні обставини. Це не обставини, це ракети по містах. Мене сьогодні просто тригернуло, що, блядь, оце відео ви бачили? Всі його бачили, я думаю, з міжконтинентальною ракетою, з якої просто отак купа вогня по місту розсилається. А фосфорні бомби, а ще якась фігня була. І всі такі, ну війна, погано, людей вбивають. Так погано, але це не просто погано, і ми це якось сприймаємо на фоні. Ні, це повний пиздець. Люди помирають. Ви розумієте, блядь? Я просто не знаю, як це донести на словах. Це... Ну, якби мені хтось це казав, там, ну, там, півроку тому, коли я... Ну, окей. Я не знаю, коротше, в яких-небудь обставинах, коли я це теж сприймав не настільки серйозно і не настільки близько, то я б, мабуть, теж на слова відреагував, ну так, чувак, я це знаю, це просто факти. Але чомусь не всі відчувають, що це не просто факти, це... Ну, типу, розумієте, коли я кажу про смерть людей, я маю на увазі людина сидить у себе вдома, все добре, спить там, не знаю, да, о 5 ранку чим люди займаються, сплять в основному. Хуяк ракета і немає людини. Я це маю на увазі, не просто якісь абстрактні смерті абстрактних людей.
Блядь, діти помирають. Ядеркою загрожують всілякі довбойоби. Що взагалі коїться в світі? В кожній, блядь, третій пісні я співаю про те, що ми скоро роз'їбемо одне одного ядеркою, давайте звернемо на це увагу. Ні, блядь, всім похуй абсолютно. Всі сподіваються, що ядерки не буде, що да, це... Всі бояться запускати ядерку. Нагадати вам, що казали в кінці 2021 року, бо побояться розпочинати війну, нікому ця війна не потрібна. Немає якихось вайбів дуже сильно, блядь, схожих і одноманітної риторики. Відповідно, війна, яка там на початку 2022 року почалася, там 22 лютого дипломатично вона, можна сказати, розпочалася, 24 лютого почали міста бомбити, аеропорти, війська в Україну війшли російські. І про ядерку так само кажуть, та ні, блядь, нікому ядерка не потрібна, та ні, всі злякаються. Та ні, ядерка нікому не вигідна. Всі розуміють, що це апокаліпсис і смерті тисяч, сотень тисяч людей. А 9 травня, блядь, шашлики будемо жерти. Все добре, не панікуємо. А ядеркою роз'їбуть, не знаю, Україну. Потім Америка відповість Росії і по Росії ядеркою їбане. Потім ще щось, ще щось, ще щось. Просто людство саме себе знищить. Клас! Просто кайф. Ну, типу. І кому, блядь, сотні років письменники пацифістичні, музиканти, хіппі, філософи розповідали про те, що війна – це погано, ми маємо бути пацифістами, ми маємо бути за мир, вбивство людей ми засуджуємо, найбільша цінність людське життя. Не схоже. Людство все ще воює. Глобально, ну, типу, Росія, зрозуміло, все таке. Глобально, давайте подивимось на статистику, ну, типу, війн в світі. Щось останніми роками вона різко вгору пішла, не здається вам так? А після ядерки що? Ви думаєте, блядь, після ядерної війни якої-небудь умовної в майбутньому людство вивчить свої помилки і ніколи не буде воювати? Угу. Ніколи, блядь, не буде воювати. 100 років пройде після ядерної війни, залишиться там тисяча людей на планеті населення, виживших трошечки. І вони між собою почнуть воювати. Це ж так працює, це ж така людська природа.
Просто кончений, сука, біологічний вид. Чому я до нього теж відношусь? Бля, просто мені соромно бути людиною. Це пиздець. Ми ж йобнуті істоти. Ми, сука, неадекватні. Ми воюємо між собою, ми вбиваємо тварин. Екологію вже зіпсували максимально, наскільки можна було. Озонові діри, блядь, не латаємо. Відчуваю себе, сука, Гретою Тунберг. Ага. Ну, а Грета Тунберг що? Ми і її сприймали несерйозно. Такі, та похуй, щось там, якась радикальна ця екологічна активістка, ну, кому яка різниця? А вона ж діло казала. Її ніхто не слухав. Мемасики робили. Єбать, як смішно. How dare you? Ха-ха-ха. Посміємось. Я просто не знаю, типу... І чому адекватних людей, ну, типу, відсотків 10, правда? Ну, тих, хто під час війни є пацифістами, ті, хто під час диктатури є дисидентами, ті, хто серед ідіотів є інтелігентами. Чому цих людей, ну, відсотків 10, правда? І цим відсотком 10, ну, ніколи в житті не вдасться інших 90% перевпевнити в тому, що вони помиляються, і що війна – це погано, і що нам треба об'єднатися всіми країнами світу задля досягнення якогось суспільного блага, там, колонізації Марсу, не знаю, дослідження океану, якихось проєктів, пов'язаних з знаходженням іноземних цивілізацій. Ні, замість прогресу, науки ми воюємо. Замість конструктивного у нас завжди чомусь деструктивне. І замість того, щоб ми об'єдналися всією планетою задля чогось спільного, ми воюємо між собою і постійно знаходимо приводи, чи то релігійні війни, чи то політичні, чи то національні, чи то просто територію завоювати, колонізаційні. Ну, типу, завжди є причина повоювати, блядь. Знаходиться. Така людська природа.
Я не знаю, просто руки опускаються. Фрустрація якась. Тому що розумієш, що ніколи не завершиться нічого з того, що я перелічив. Війни ніколи не завершаться. Ідіоти ніколи не стануть. Ідіотів ніколи не стане менше, ніж розумних людей. Добрим, щирим, співчутливим, емпатичним, сентиментальним, миролюбивим людям ніколи не вдасться завоювати, ну, знаєте, перевести на свою сторону мілітаристів, агресивних ублюдків і так далі. Тому що ми з самого початку, ми, я маю на увазі пацифісти, миролюбиві, сентиментальні, емпатичні люди, ну, ми, типу, в слабкій позиції. Ми просто, ну, у нас, розумієте, для того, щоб перемогти зло, треба бути самим як зло. Тому що, щоб перемогти зло, треба користуватися методами зла, типу насиллям, зброєю. І в такому випадку, якщо ти користуєшся методами зла для того, щоб перемогти зло, ти сам стаєш злом. А як добром перемогти зло? Ну, ніяк. От так і виходить, що століттями нічого не виходить. Ми продовжуємо воювати, ми продовжуємо знищувати планету. Я так нещодавно радів 14 якогось листопада, чи типу того, коли виявилося, що запускають на Європу супутник, дослідницький апарат космічний, щоб він туди полетів і досліджував поверхню цієї планети, бо є теорія, що під її поверхнею, під товщами льоду є вода. І, можливо, там є елементарні біологічні організми, типу, ну, клітини хоча б там є. І, відповідно, є ймовірність, що там є життя. І у мене просто мурашки по кожі були через це, тому що я такий: вау, правда, ну у нас дослідження, у нас космічні якісь знахідки, у нас, ну, розумієте, прогрес. У нас щось позитивне, якась надія є. Якісь романтичні думки, що були лише художньою фантастикою, стають дійсністю. І паралельно з цим ми, блядь, все ще воюємо. Ну, блядь.
Я не знаю, просто правда, руки опускаються. Ну, єдине, про що думаєш в такі моменти, це про суїцид, але, блін, ну теж таке собі. В плані, ну, все життя ж доведеться жити в цьому. І як все життя терпіти той факт, що люди кончені, що ми просто знищуємо самих себе і планету, і що неможливо це ніяк виправити. Тому що адекватних людей завжди меншість. Я не знаю, як не здатися в цьому, не опустити руки і не перестати просто, знаєте, типу, не закритися в собі і не стати мізантропом, який ненавидить всіх і контактує з людьми лише через крайню необхідність, типу, там, не знаю, банально в магаз піти чи типу того. Ну, бо як іще? Люди, вони ж йобнуті. Ну. Це відео подивиться ж, ну, типу, 5-10 людей. І що вони скажуть? Так, чувак, ти правий. А інші 8 мільярдів так і будуть мудаками йобаними. Я лише все ще записую це відео. Я все ще розповідаю про свої думки. Все ще випускаю альбоми з піснями. Все-таки є ще якісь сили у мене моральні на те, щоб іти всупереч всьому, що пропагує більшість і цей світ, і взагалі, ну, блядь, все те, про що я розповідав протягом цього відео. Але я відчуваю, що ці сили, вони скоро закінчаться і все. Я не знаю, що далі робити. Який сенс просто.